Насправді всередині нас стільки ресурсів, скільки ми готові пропустити енергії Творця через себе для блага інших людей. Коли ми глибоко поринаємо у духовне, треба не забувати заземлюватися. Ми живемо у матеріальному світі, тому важливо не надто відлітати у високі матерії. Людина, поринаючи у духовний план, може неусвідомлено надто глибоко увійти у себе, у свій внутрішній світ і при цьому відсторонитися від світу зовнішнього. По-перше, заземлення відбувається через володіння чимось фізичним у матеріальному світі. Наприклад, будь-яким рухомим або нерухомим майном. Це може бути будь-яка матерія, яка є у власності. По-друге, ми заземлюємося, коли створюємо щось руками, як продукт, який може принести користь собі чи радість іншим людям. По-третє, заземлення відбувається через вибудування чогось конкретного в матеріальному світі. Це може бути, коли ми створюємо свій бізнес і керуємо ним як системою. Коли людина забезпечує іншу людину фінансовими ресурсами, воно також допомагає їй заземлюватися. По-четверте, нас дуже сильно заземлюють діти. Коли ми занурені у виховання дітей, ми усвідомлюємо себе у моменті матеріального часу. Якщо ми зробили крок у духовне, тут же потрібно зробити крок і у матеріальне. І так рухатися крок за кроком уперед, у гармонії духовного і матеріального. А як ти себе заземлюєш і балансуєш між духовним і матеріальним світом?